Україна може погодитися на перемовини з Росією прямі, але якщо спостерігачами будуть європейські наші союзники, представники Франції, Німеччини, Британії, Польщі, ну, можливо, долучити треба було б Італію і Іспанію, на мою думку. Окей, наші європейські союзники і колеги мають бути обов'язково представлені і сидіти напроти делегації агресора. Якщо Росія хоче запросити Китай, я думаю, ми не будемо проти.
Угу.
Китай від, е, підтримує принцип територіального суверенітету, бо йому це вигідно. Бо Тайвань є частиною Китаю, і Китай буде підтримувати принцип суверенітету, і це нам абсолютно лягає в плюс в нашу позицію. Якщо треба долучити Бразилію, я думаю, також Україна буде не проти. З боку Росії хай вони собі і сидять, фактично вони і так займалися адвокацією Росії. Тому це фактично в Стамбулі, хай буде мирна конференція, хай посередником буде ем, Раїп Ердоган, Реджеп Ердоган, і е, ми почнемо говорити з росіянами.
Ердоган. Угу.
Про що важко усвідомити, ви можете тільки уявити, який список викатають, викатають зразу е, ці алкозалежні е, представники делегації, яким це буде під соусом чергових твітів Машки Захарової, Дімочка Медведєва and Company. Але, тим не менш, я сподіваюся, що росіяни призначать якихось притомних спеціалістів, представників, які здатні будуть хоча б розмовляти правильною дипломатичною логічною мовою.